Твічу щось робиться. Але та, мені теж зараз показує в Streamlabs сто. А на Twitch показує сімдесят шість. Але це взагалі дофігіще. Це все одно дуже-дуже багато. З нами є.
З нами є.
М, Троє. Троє вроді.
М, Правіше падають.
По троє. А, і ще одне далеко падає.
Ні, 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 тільки на дах.
Та блін. Тільки не на дах, я теж по на дах.
Церква і на червоній двоє.
Чекай, вироблено? Так, окей. Щось трошки. М, Давайте зробимо так. Костянчик, дякую за це, за агітацію. Здорово.
Будь здоровий.
Ого, ого, чхнув, що аж скло розбилось десь. <laughs>
<laughs>
Все багато цього. Оу.
Це таймінги.
Це оух.
Може ікс чотири дати комусь.
Ні, це ми викинемо.
Це міньками посипано, якщо треба.
Мені голову треба.
Голови нема.
А, вже лутано, what the fuck.
Б'ють, підходять.
Бачу набої. Блін, бити скло тут не дуже добре вже.
Десь уже напроти мене, мабуть, наступний.
От синя мітка, всі чорні відкриті. Всі двері.
Поняв. Дуже low в сусідньому.
Бляха, муха, я без голови. Все, мою голову, я пішов.
Да. Червона.
Єба.
Його тут нема, він виліз. Знайшов його.
Біля вас є?
Мгм. Ну, не прям біля нас.
І через дорогу.
Нема тут болотяна хуйня говорить.
Я вже перебіг до вас.
Ріс... Рісаю його в дверях.
В яких дверях?
М, Біля мене тут десь на синій.
Nice.
Я пробую квадрокса підняти.
Червона нок на горі.
Вас, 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 вас.
На си... синя, синя мітка.
Піднімаю.
На кутку.
А яшка тобі кидає.
Угу.
В будинок червоно залізла. О. Один у нас в сусідньому.
І що, і де вони? Тут засідали сидять, поняв. Якось на дах вибратись, але не зможу звідси залізти. Тому що мене побачать. Двоє на червоні вроді.
Кинути нема чого.
Блін, і що вони не пікають, на другий поверх не лізуть.
А я зараз дещо зроблю. Прибіг.
Якщо вони мене зараз ловлять на тому, що я вистрибую, то я зроблю тако.
Бігають. Захвати. Зараз спробую.
Я цей смок звалився. Я демет. Нокнув?
Хорошо.
Даю хає. Даю ще одну. Він мабуть білий.
Ще один knock.
Вікно вистрибнув.
Іліс.
Заберу. Ну, він ближче, походу.
Матір боже, low H P. За аптечку. Ой, йди в сраку.
Я дивлюся перебіжку, я дивлюся, пробуй ріснути.
Мене ресиш. А може реснеш?
А ти? Ти на даху?
Ні-ні, я зістав на балкон. Мені треба двері відкрити.
Я йому перебіжку дивлюсь.
Двері на балкон відкрий, я витікаю. Він пушить.
Перебіг.
Дивлюсь перебіжку, перебіг. Перший поверх. Добре. Ой, зараз підійду чат. Я не знаю, як його не заспраїв. Це було дуже погано. Дуже погано. Але якось не заспраїв.
Агресора.
Получається. Зараз буду.
А ти всі чіпи позбирав?
Да.
Намалюю пісок, змиє хвиля дощу, сонцем я посміхнусь і знову забирає мій сон спогади про любов, в голові від думок судома. Пам'ятаєш в Криму двох дітей каприз, що стрибали в море головою вниз. Головою вниз, головою вниз, кисень майже на нулі, і ми усередині криз. Чуєш, як у серці пливуть кити, де уламки скрізь.
Думав встигнути сюди впасти, я тут скину кіли, бінти. Всякі тут ще ця доїлка бустів.
Чуєш, як у серці пливуть кити, де уламки скрізь, де уламки скрізь.
Ми зараз вилітаємо. Oh my. Може, ми ще туди і впадемо? А, ми долітаємо. Так, я десь вмирав тут та й на балконі. Сподіваюсь, що мене не залутали повністю. Тільки треба буде машинку взяти. Я бачу, машина стоїть ось отут. Чи це... Там ще є машина. Руїни фатяться.
На червоні ангари пушать чел. Відкриться.
Ким п'ять шість, здається. Мені можна було б сюди впасти. А там у мене машина, там текстура, там машина є. Ой.
Там. Ага, все, поїли вже чого.
Зараз. О, а де є?
Тут димову, димова граната.
А, не, не той будинок, goddammit. А, добре, зараз іду туди.
Тут чел з хілами.
Та, а в смислі, я... А, що? Де? Себе шукаю. Ні, я був на тій хаті. Точно, я ж на цій хаті був. От валянок. Забувся, де я вмирав. Ага, ага, хм. Окей. А, мене повністю роздягнуло, дуже дякую. І нахуя мені було сюди падати, якщо мене...
Я тебе не чіпав навіть близько.
Пу-пу.
З яким самим успіхом міг впасти просто на іншу карту.
Не чіпай.
Ну, блядь, і що це таке?
Як понял.
Так, я був повністю голий.
Нижня білизна залишилась.
Ай, боже, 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 боже. Такі в мене тіммейти, блін.
Що ви цей полутали?
Ніхера нема, що лутали, місто не падати.
Так, кажу, у чела С В Д взяв <laughs> і все.
Нахера я сюди падав? На каряки...
Нічого немає.
Цей.
Їдь сюди, тут є.
Та їдем, та їдем вже пофіг.
Фул п'ятірки. Та бери, тут лежить. Я ж скинувся. І ще цей. Хіли і. Ну, коротше, фул, фул все, що треба. Ще оце на.
Окей, жити можна. Все, я ready.
У мене тачка є, можете їхати. Я Драгунова заберу.
Хай набої. Сімки.
О.
Тут ще на двійці УАЗик стоїть, можна забрати.
Якщо треба хіли, в церкву заїдьте, візьміть. Хіли треба просто, я можу забрати.
Там щось лутати.
Ні, не треба є. Тільки не перекидатися, давай без перекидання. Ну, можемо поки гору грати. Або зразу крашити кемп. Можемо чекнути, чи є кемпі, якщо нема, то закрашимо.
Так, зони ж тут немає, треба на гору все, все рівно їхати.
Ну ну, я маю на увазі кемп жовта. Там з кемпа стріляють.
Імба, якого по вас стріляли, щоб я на них не наїхав?
З жовтої. Ну, то не, не по нам просто звідти стріляли.
А.
Окей, на дорозі.
Нам треба гору прочекати, чи нас ніхто спині не грає.
Кент є мільйон тачок.
Один на, на даху, червона мітка бігає.
Машина виїжджає з жовтої. Можуть крашити гору. Дві машини виїжджають.
На мені ще тачка, ось їде. Зелена.
По дорозі їде жовта, вліво дві машини. Біля мене, наді мною. Орієнтовно жовто. Інста.
Знизу ще не піднімаюся, піднімається комплекс.
Я.
Я на жовтій губив. А він по комусь стріляв десь на триста. Блін, кашку забрали. А, демет. Я би ще подивився спину. Ну, не прокне на гору, я думаю, прокне. Прокне далі.
Я в контейнерах не бачу щось нікого.
А
На вивозі двоє. Так, ну це тільки четверта прокне. Четверті ще можуть хилятись. Зараз важливо, куди воно прокне.
Відчепилися.
Окей, ми ще граємо на горі. Не падають.
Так, кемпу той.
На кемп. Окей.
Здається, у нас під нами можуть бути.
Пробийте колеса.
О. Бачу, ось з даху стріляє.
Не треба поремонтувати буде броньку.
На даху двоє.
Якщо розіб'ють, то не будеш ремонтувати.
А як він не нокається? Він ліг. Хорошо. Ну скільки треба, ну?
Я поки подивлюсь спину, щоб ніхто не зайшов. Мабуть, дуже погано вони мене бачать.
Ось у них ще машина стоїть на зеленій.
Білу гору підкрадається синя мітка до нас.
О, Акі пушить треба.
Їдем.
Там фіолетовий чи розовий костюм у нього буде підкрадати.
Підкрадається. Окей. І машину нам треба звідси переставити. В зону завести.
Він вже близенько?
Бив його.
Окей.
Одну кулю в лоба.
Якщо куля в лоб.
Ладно.
За УАЗом грає. Треба пробити машину.
Білий білий синя мітка.
Цього чела, що вибили, не було сімок?
Ну, проб'ється чи ні? Пробилось.
Були.
А де він?
Десь біля арки. У мене е, сім аптек і п'ятнадцять бустів.
Внизу під дорогою на синій.
Треба комусь щось?
Дивіться, у нас чел під дорогою грає на синій мітці внизу. Один. Одного бачив.
Та блін.
Ну, я дивився, не бачу його.
Я понял.
Можливо, він десь лівіше вже пішов.
Вон біжить синя мітка, алло. Право побіг.
А, бачу. Да, да, да.
Не бачу.
Три шоти в ньому.
Може десь на жовті грати?
Налі- наліво від синього біжить.
Нокнув його.
Жовті, може, і зможем.
Нам треба вже кудись в зону заїжджати. сорок секунд.
Угу.
Тачка, все.
Яму на синю, ні?
Можем на синій?
А, можна так. Сідайте.
Довбав.
Ти, ти на машині там, да?
Тебе. Блін. Я не хочу п'яту фазу. Воно мене лякає. Мені треба було з хлопцями сідати.
Тут може бути, ну.
Може бути його друзі.
Є, є, є. Дерево червоне ось там. Не ставиться. Зліва червоне, близько.
Вона біля
Все. Ще ось тут червоне.
Так, ще один тут.
Червоно ног.
Десь ще один. Один, до речі, може бути в спині. Він пішов. Свого чекай.
Червоні мого до- доїли.
М. Що не дуже є що добирати. Блимкашки? Ні.
Де ще ж?
Бля, десь лежить.
Ластовий жук є.
Парик би зайняти було б непогано. Машина згори.
Тачка йде.
Це.
Ні-ні, ось все.
Машина, машина, машина.
Ні, ні, вон їде.
Доїсти, впав ще один. Найс.
Боже, куди воно попадає?
Все, я вбив.
Я не розумію.
Бля, який.
Та що, та що? Колдрекс, тебе дивляться кент.
Ось. Да-да-да.
У нас ще десь тут грають біля моста. Біля моста мають грати дальнього. Міст ближній.
О.
Камінь, здається.
Ні.
Десь ніби з жовтої. Правіше жовтої може.
Ой, дерево тут.
А, бачу, бачу, червона.
А, ні, воно він камінь, ось, да.
З шотом. Треба гарік займати. Побіг.
Я коротше говорю.
Хлопці, йдемо?
Два шоти ще дав.
Давайте, давайте, бо ви потім бігти.
Я на тому боці нокну. П'ять його знов доїли.
Його доїли. Готові їхати?
Так, так. Ось влучають.
Блін, тут дуже погано.
Нам тільки Гарік, а потім я не знаю, що робити. Давай я камінь попробую сейвити.
Двоє на жовті.
Будка.
Біжить по воді, в воді. В воді. ВВ, треба добити його.
Нокнув жовту.
Зараз буду тут виходити.
Нахитував ще одного, там троє на жовтій.
Вийшов, вийшов вже зелена.
Ліг. Ліг отут на синій. Хай я кидаю.
Нема чого кинути.
Флеш кидаю.
Бо.
У нас ще десь є спина чи права, я не знаю.
Ну, міст,
Я не знаю.
На жовтій, на жовтій троє.
скоріш за все.
То получається четверо десь на воді. Красивий.
Два хіта тут. Ано.
Блін, тут небезпечно. А, зараз, напевно, треба буде скіпнути на цю. У вас багато п'ятірок?
Тут почало дуже багато. Але ви не прибіжите.
Чел ось в опені.
Блять, яке би мені в'їбали. Не бачу. Не бачу ніц. Поки сижу. У мене є проблема, що вікна на ту сторону, і якщо мені треба буде вистрибувати, звідси не вистрибну просто так. І це дуже серйозна проблема.
Ок. Кемп. Nice.
Другий поверх один.
Синє вікно.
Він побіг на дах.
На, на балкон поліз.
О.
Це ще знову вейпойнта будуть під вас йти.
Поняв.
А де він?
За
Хто де?
Фамас.
контейнером один грає.
Фамас і третій цей, якщо треба.
Ну я на твоєму вейпойнті стою, де чел той, що буде йти.
А цей чел, він з нами в одній кімнаті?
На синьому вейпойнті. От бачиш, він там десь сидить, значить лежить, точно має бути.
Отут чел пікає, хитанув.
Ох, бляха, муха, чуть не. За контейнером синім грає.
Два шоти в челіку. Мені здається, той останній десь лежить.
Перший поверх нахитував.
Просто.
Може бути.
А, поки сидимо. Що нам поки робити?
Або просто в каміння присів і сидить.
Угу.
Ну, я дивлюсь, зона пішла.
Бо я бачу по крайній. По крайній повз, він десь от звідти може вообще.
Віконечко пікає другий поверх, маленьке віконце.
Поняв? Зараз.
Е, і двоє зліва на вулиці пікають. На жовтій.
Ну тут як зона закриється. Закриється до них буде жопа, звісно, трошки.
Двоє біля машини на жовтій.
Бачу, бачу його. Червона мітка під водою повзе.
Все.
Закрив, все, кемп лишився.
Ну.
Чотири в кемпу, все. Дивимося зону як.
Один на першому.
Зона від них піде, я думаю.
Все набираю всяких хаєшок.
Бо якщо я тут нокнусь, мене вже не, не ряснуть. Двоє на жовтій. Давай, вижимай їх.
Чека, третій бронік, якщо треба, тут є.
Я вже не буду бігти.
Shit.
Бля.
Це кепсько, ти мене не реснеш. Ба, не знаю.
О, не ресно, ресно, смоки зараз накину.
Давай. Ні, дивіться, дивіться їх, дивіться їх, їх зона вижимає.
Я дивлюсь, дивлюсь. Я просто от зараз кину. Бачу, ось один.
Блін, ол же я погано зробив. Це в зону зайти.
Нок.
Добре.
Один перший поверх папіча.
І Майк.
Накипував.
Один отут на краєчку е, зеленої буде бігти в ліву сторону.
Під автобус будуть забігати.
Чекай, твою сторону виходить.
Я не бачу, автобус заважає. Один другий поверх дивиться вас.
Та та, я зараз зліплю. Треба було в зону заїхати спочатку.
Е, через задні двері вийшов один за папіч. А на автобус залазить. Автобус нок.
Добре.
В кутку е, гаража зелений стоїть.
Стой. То може флешки і цей?
Ха- ха- лежить в смоку червоний.
Next.
Ні, <laughs> я вже прибіг.